За дев'яносто шість годин до. М стояв біля входу в метро і прислуховувався до його звуків. Через кожні три хвилини прибував черговий поїзд, у якому могла їхати його дівчина. Поки він чекав на неї, стоячи під дрібним лютневим дощем, таких поїздів прибуло вже більше десятка. Він завжди приходив трохи раніше призначеного часу, іноді, щоб купити для неї квіти в квітковому магазині біля метро, інший раз, щоб зробити їй сюрприз, чекаючи на неї після роботи, а іноді просто так, без особливих причин. М завжди вважав себе нетерплячим. Він відкидав усе, що пов'язане з довгими стомлюючими очікуваннями, але в тому, щоб просто стояти і чекати на неї, не було жодної проблеми. Йому це подобалось. Йому подобалося відчувати те, що він відчуває до цієї дівчини, те, що змушує його бігти стрімголов після роботи і стояти на тому самому місці, що й п'ять років тому. І неважливо, яка на вулиці погода, сильний мороз чи неприємний дрібний дощ, як сьогодні. Він з усмішкою зустрічав її день у день, все заради її посмішки у відповідь, її прохолодної руки в кишені його куртки, яку він ніжно стискав своєю гарячою рукою, поки вони повільно йшли в бік її будинку. М подобалося, коли вона, виходячи з метро, намагалася сховатися за кимось у натовпі, вдаючи, що хоче пройти повз. Йому подобалося цілувати її при зустрічі, обіймати та вдихати ніжний аромат її парфумів. Йому подобалося все до останньої краплі, навіть коли вона голосно лаяла його за те, що він запропонував зустрітися їй у таку погану погоду, навіть тоді він заворожено дивився в її зелені очі і не міг повірити, що вона настільки гарна. Ось сьогодні знову лаятиме його. Лютий стояв на порозі між двома порами року і, ймовірно, не міг собі вирішити, хто він, ще зима або вже й весна. Дрібний, неприємний дощ мрячив сильніше з кожною новою хвилиною. У М не було з собою парасольки, а їхня улюблена кав'ярня біля метро вже давно перетворилась на якийсь ювелірний магазин. Іншого дня, але в схожу погоду, вони б не роздумуючи забігли по цю кав'ярню. Знаєте, такі крихітні заклади з настільними іграми та гойдалками замість стільців біля панорамної стійки. М та О провели в ньому не один вечір, один середній і один великий капучино у забавних різнокольорових стаканчиках зі зображенням собачок та котиків. Він розповідав їй свої довгі історії, а вона вчила його грати в уно. Вони голосно сміялися, коли після кількох зіграних партій вона знову і знову згадувала чергове правило. М здавалося, що вона їх вигадує, а О намагалася довести, що це не так. Ще один поїзд прибув до станції. Скляні двері метро заскрипіли під тиском десятків рук. Голоси й тупіт посилювалися, І через кілька секунд величезний людський потік став підніматися сходами. М зробив крок назад, щоб не заважати тим, хто особливо поспішає, і щоб краще бачити тих, хто виходить після. Він уже збирався знову опустити погляд на екран телефону, як позаду парочки, що повільно брела, йшла О. Сьогодні вона не ховалася і не посміхалася, а побачивши М, вона швидко пішла в його бік. По ній було видно, що погода її не влаштовує. Це, на твій погляд, невеликий дощ? О уважно подивилася йому в очі, підійшовши на відстань одного кроку, без вітального поцілунку. Він справді посилився тільки зараз. М хотів було зробити цей єдиний крок назустріч, але його зупинив її невдоволений погляд. Вони не бачилися більше двох тижнів. Причин цього було мінімум три. Перша і найважливіше, М здорово накосячив під час їхньої останньої зустрічі. Він це розумів і намагався вибачитися. О теж це розуміла, але не поспішала його прощати. Друга причина – це їхній робочий графік. Він завадив їм побачитися в день всіх закоханих, і він же заважав побачитися посеред тижня. Сьогодні вже була субота. Ну а третя причина – погода. Коли лив дощ або ставалася хуртовина, побачення М та О автоматично скасовувалося за згодою сторін. Ця третя причина могла зруйнувати їхні плани і сьогодні, але М практично весь день запевняв свою дівчину, що з погодою не буде проблем. Днем проблем не було. Проблеми почалися тоді, коли він уже опинився біля метро, очікуючи на свою другу половину, у тому самому місці, що й п'ять років тому. Вона стояла і дивилася, дивлячись то на нього, то на великі краплі, що падали на асфальт терміналу там, де не прикривав дах критого ринку. Один лише її погляд говорив, що вона вже тричі пошкодувала про цю зустріч. М зробив слабкі спроби залагодити проблему, пошукати якесь кафе або дочекатися закінчення дощу, або ще гірше тут же сісти по різних автобусах і поїхати додому. Від останньої думки М ставало боляче, але він був готовий на все, щоб О не злилася. Він розумів, що його егоїстичне бажання зустрітися саме сьогодні, коли крижаний дощ заливає вулиці, не має виправдання. А знаючи, як погано вона переносить найменше переохолодження, М і зовсім почував себе жахливо. Він лише хотів її побачити, це все, що йому було потрібно, але він ніяк не міг визначити причину, хоч найменшу, чому це потрібно було зробити так терміново. Кілька секунд вони стояли вдвох і просто дивилися на дощ, потім М заговорив. Вибач мені, але він справді посилився, коли я вже чекав на тебе тут. Поки добрався до метро, впало лише кілька крапель, чесно. О промовчала, відкривши свою сумочку, дістала з неї шапку, швиденько її одягла і квапливим кроком вискочила під дощ. М поспішив за нею. Стій, ну почекай, може все-таки поїдемо автобусом? Ти хотів погуляти? Ідемо гуляти, відповіла вона, не сповільнюючи кроку. Може, хоча б накинеш капюшон?
Ні. Дощ посилювався. Коли вони звернули на вулицю, що веде в бік її будинку, він уже лив, наче з відра. Через лічені секунди їх курточки промокли настільки, що відчувалося, ніби вода вже проникає під одяг. Ще за кілька десятків метрів не витримало й взуття. Йшли мовчки, лише зрідка М намагався щось сказати, але він був упевнений, що його не було чути, так сильно шуміли потоки води, що падали з неба. До того ж вони йшли вздовж дороги, якою поспіхом проносилися машини, постійно намагаючись облити їх ще й водою з калюж. Коли вони дійшли до чергового повороту, він зробив ще одну спробу. Може, сядемо тут на зупинці? Що означає сядемо? Я поїду сама, а ти перейдеш вулицю і поїдеш у свій бік. Ну що, класно погуляли? Пробач, будь ласка, я не хотів. Чому завжди, коли ми з тобою зустрічаємося, то ллє дощ, то мете хуртовина, то стоїть сорокаградусна спека? О перебігла дорогу і сховалася під навісом автобусної зупинки. М поспішив за нею, думаючи над її питанням. Вона, як завжди, мала рацію. На зупинці він знову глянув на свою дівчину. Світло автомобілів, що проїжджали, відбивалося в її зелених очах. Поки вона шукала в цьому квапливому потоці силует автобуса або тролейбуса, М ніжно струшував з її куртки краплі дощу. Він мовчав, не знаючи, що сказати, і був певен, що краще нічого не говорити. О потрібно дати час, і лише потім спробувати знову вибачитись. Він дуже добре її знав. Під'їхав автобус, але він був переповнений настільки, що коли двері відчинилися, люди почали мимоволі звисати назовні. Звичайно, ніхто не став у нього влазити. Наступні два автобуси були ще повнішими. О не витримала й, діставши телефон, почала викликати таксі. М спробував із цим допомогти, але був зупинений поглядом коханої дівчини. Через кілька хвилин біля них зупинився легковик, і вона швиденько рушила до машини. «Вибач мені, будь ласка», – сказав їй на прощання М і мимоволі зробив кілька кроків за нею. «Бувай». Вона швидко стрибнула в неї і зачинила двері. Коли машина рушила і поїхала, у М з очей бризнули сльози. Він стояв кілька хвилин під крижаним дощем, вдивляючись у далечінь, поки червоні вогники задніх фар не зникли в темряві. Ком у горлі ставав дедалі більше, було непереборне жахливе почуття, що сьогодні він побачив О востаннє. З цією думкою він перейшов дорогу і став на свою зупинку. Діставши телефон, відкрив їхній спільний діалог у месенджері. О була в мережі хвилину тому, але нічого так і не написала. М вирішив також не писати, щоб дати їй відпочити від нього. Він стояв і мовчки дивився на краплини дощу, що люто хльостали по темному асфальту. Він не дивився у бік метро, не шукав очима свій автобус. Він лише думав про ту саму дівчинку, яка п'ять років тому увірвалася в його життя і змінила його кардинально. Він любив її всім серцем, навіть у ті хвилини, коли вона злилася, і жахливо лаяв себе, коли вона злилася через нього. Він хотів бути для неї найкращим, але це не завжди виходило. Він хотів робити її щасливішою, адже вона на це заслуговує. Вона – найкраще, що сталося за три десятки років його життя.
Сльоза повільно сповзала по його обличчю, освітлена фарами автомобілів, що проїжджали повз. Він чекав на свій сорок третій автобус і навіть не здогадувався, що всього через дев'яносто шість годин почнеться війна.